В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. Сьогодні, брати і сестри, Різдво Пресвятої Богородиці. Сьогодні перше свято, велике свято нового церковного року. Декілька днів назад ми відсвяткували початок нового церковного року, так званий початок індікта. Ну як відсвяткували? Дехто згадав, що є таке свято, що є такий день, дехто взагалі про це і не знає, та й, напевно, не хоче знати. От я собі думаю, уявімо собі таку ситуацію, коли нам сказали, не святкуйте Новий рік, <clears throat> оцей, який першого січня. Тобто сказали і зразу всі <clears throat> вирішили, як це добре, не будемо святкувати, не буде проблем, чи пити шампанське православним в цей день, чи цю ніч, чи не пити, чи їсти рибу, чи не їсти, бо це, це питання найперше перед Новим роком дають священники. Але про це всі пам'ятають, тому Новий рік так просто не пройде. А ось церковний Новий рік може пройти просто так. Тобто на нього не звернути увагу, абсолютно нормальна справа. Чи може ненормально? Для нас з вами, християн, звичайно, це ненормально, бо це початок, ще один початок того року, літа Господнього, який, сподіваємося, так само буде навчати нас того, що нас має привести до вічності. От як першого вересня діти йдуть в школу для того, щоб чогось навчитися, студенти, університети, інститути, отак само і християни першого вересня по юліанському календарю починають новий рік. Звичайно, підводимо підсумки того року, який пройшов, бо церковне життя, воно має особливу структуру. І воно починається оцим початком індікта з першого вересня, і починається свято Різдва Божої Матері. І, напевно, всі ви пам'ятаєте, що закінчується церковний рік ще одним святом, також Пресвятої Богородиці, святом Успіння Пресвятої Богородиці. Тобто від Різдва до нашої, <clears throat> від народження нашої до нашої смерті Господь премудро через церкву нас веде. Веде прикладами святих і, звичайно, своїм особистим прикладом, тому що так Бог возлюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб всякий віруючий в Нього не помер, але мав життя вічне. Але для того, щоб народився в світ Син Божий, необхідна була відповідь людей.
Бо не тільки без Бога неможливо спасіння. Спасіння неможливо без волі людини. Тобто нікого в Царство Небесне Господь не заведе, знаєте, силоміць. Нікого не буде там туди пхати, йди обов'язково в Царство Небесне. Господь всім хоче спастися, щоб в розум істини прийти, але всім дає свободу. І в цій свободі кожен з нас вибирає, чим він живе, як він живе і до чого він прагне. І ось наша відповідь Богу на Його заклик – це якраз і є нашим духовним життям. Тобто, куди ми йдемо, до чого ми йдемо, чого ми прагнемо, це якраз те, про що говорить нам церква, до чого нас церква закликає. І сьогодні церква нас закликає стати перед дивним святом, яке відкриває нам можливість спасіння, святом Різдва Божої Матері. Ну, коли людина народжується в світ, завжди, знаєте, ми маємо якісь надії, сподівання, ми думаємо, що з цієї людини буде. Пам'ятаєте, як в Святому Письмі написано, що сія отроча буде. Отак і тут. Що буде з цієї маленької дівчинки, яка тільки сьогодні народжується? Ким вона стане, що вона зможе зробити? Про кожну дитину ми так думаємо. І не тільки про своїх дітей, навіть про чужих дітей, а що це буде, як це буде. А тут у світ народжується Божа Матір. І видається нам, що в такий момент всі ми маємо зібратися тут у храмі для того, щоб дуже уважно подумати, розмірковувати над тим, а що ж це все-таки таке. Тому що, звичайно, в цьому святі, як і в багатьох інших святах, дуже багато того, чому, чого ми можемо навчитися. Про Різдво Божої Матері не написано у Святому Письмі. Все це ми знаємо з передання, священного передання. Бо ми знаємо, що є священне передання і священне письмо, Святе Письмо і святе передання. Причому Святе Письмо, треба пам'ятати про це, це якраз є частина святого передання. І передання – це не те, що один одному ми сказали, а це те, про що говорили всі повсюди і завжди. Тобто це те, що а, життям церкви, життям людей у церкві було точно а, осмислено і точно перевірено. Було двоє людей, і ми їх називаємо святими Іоаким і Анна. Двоє простих людей, які жили, як і всі, проста родина, прожили багато років разом, в радості, в любові. Більше п'ятдесяти років прожили разом до того моменту, коли Господь їх милував. Яка дивна річ, сьогодні, напевно, треба шукати, деколи зі свічкою треба шукати такі родини, де люди прожили разом п'ятдесят років.
Починаємо розказувати, психологи особливо про це люблять говорити, який критичний період а, а, віку родини. От коли в родині починаються проблеми? В родині проблеми починаються тоді, коли ми перестаємо заради іншої людини, ту, яка поруч з нами, жити. Коли ми перестаємо по-справжньому за неї відповідати перед Богом, звичайно. От тоді починаються проблеми. І тут не від, це залежить не від віку родини, бо може це прийти в перший день, а може ніколи, ніколи не прийти через сімдесят-вісімдесят років, скільки Господь відмірять людям разом прожити. Так от Іоаким і Анна жили в радості, в любові. Але їх засмучила одна дивна річ, тому що в них не було дітей. І насправді це доволі така, такий великий хрест, якщо немає дітей. Дехто каже, що а, принцип життя на землі – це, звичайно, народити дітей. А, ну, один із, із, один із таких аргументів може і бути таким, але це не головний точно аргумент. Тобто чадородію, це народити багато дітей, це не головне. Хоча, звичайно, це благословіння Боже, дай Боже, щоб всі мали від Бога це благословіння. А ось у них не було дітей. Не було, яка причина, ніхто не знає. І знову, бачите, Йоаким не кинув Анну. Хоча по закону того часу, я вже не кажу про закони нового часу, в який ми живемо, по закону того часу, якщо дружина не могла народити, чоловік мав абсолютне право її кинути. Ну, немає дітей, значить немає, ну що ж тут? Іншу буду шукати. А вони цього не робили. Напевно, тому що було те, що називається любов'ю, коханням. А справжня любов, вона ж ніколи не перестає, пам'ятаєте, апостол Павло писав. Бо якщо ми кажемо, от деякі там приходять розлучити нас, кажуть. Слава Богу, ще раз доношу до всіх, священники не розлучають. І навіть єпископи не розлучають. Тому до нас з цим питанням не приходьте. От з питанням повінчати – це з радістю. А розлучити такого нема. В церковному житті взагалі нема такого розлучити. Є інші речі, але розлучити конкретно немає. І коли дехто пише, навіть я от тут недавно від, побачив а, підписаний один лист, мене дуже здивував, тому що там написано розлучити, причому це написано в церковній структурі одній, треба ще дуже серйозно розбиратися, чому там так написано. Тому що церква може благословляє одружуватися, а не розлучатися. І навіть якщо, не дай Боже, щось сталося, то церква благословляє, а знову ж, якщо в цьому є необхідність, от другий раз одружитися, це така особлива річ, це церковне право канонічне, але ніяк не розлучати. Тому а, в тих е, листах, які пишуться, прохання, які пишуться, наприклад, на ім'я нашого предстоятеля, От, якщо там сталася біда, що люди розлучилися, там ніколи не пишеться розлучити. Прохання завжди пишеться, ну, якщо так сталося, пишеться особливо та сторона, яка не винувата в розлученні. От вона може вступати в інший шлюб. І тоді пишеться, проситься благословіння на вступ в цей шлюб. Бо без цього неможливо священнику нікого вінчати. Але не про це мова. Мова про те, що, бачите, тут все було так, як треба. Хіба це не приклад для нас? Приклад, особливо в теперішній час, коли скільки там на сто шлюбів сьогодні сімдесят два, мені здається, може навіть і більше розлучень. Пожили трошки, подивилися, кажуть, не, піді... не зійшлися характерами. Інтересно, коли ви встигли зрозуміти, що ви характером не зійшлися? Що ви таке прожили разом, щоб не зійтися характером? І це не засуджуючи говоримо, це з болю, тому що це бачимо кожного дня. І це все примножується, бо не хочуть нести, не хочуть терпіти, не хочуть один одного, один одному допомагати. А ті, хто це пройшли, і, напевно, всі ті, хто трошки більше прожили, ніж оцей початковий час, знають, що якщо пройшли це все, яка потім радість від того, що є справжнє супружнє життя, справжнє, коли один одного розуміють навіть без слів. Коли, здається, як хтось жартував, каже, і прибив би, але все одно накриваю, щоб не холодно їй було. І це насправді саме таким чином життя родини відбувається. І ось сьогодні ми бачимо отаку родину, але, на жаль, немає дітей. В ті часи не було ще сурогатного материнства, того, що насправді ну просто не розумію, яким чином ну, взагалі нівелює жінку як таку, робить якоюсь сумкою, пробачте, яка щось там носить. Не було ЕКО. Інше питання, про це церква дискутує, чи можливо, чи неможливо. От. З приводу ЕКО там багато запитань, ну, як, як варіант, напевно, все-таки це можлива річ. Але тоді цього нічого, нічого не було. І деколи в наш час, от коли немає дітей, люди починають, знають, бігати туди-сюди, давайте шукати. А що робили Іоаким і Анна? Вони молилися. Вони вірили Богу і вони довірялися Богу. Тому що саме Господь управляє так, як треба. Дуже довго просили. Був такий епізод в їхньому житті, коли святий праведний Іоаким приніс свою жертву в Єрусалимський храм. Тобто він приніс жертву Богу, як це згідно закону іудейського було, було положено, а первосвященник, священник не прийняв його жертву.
Відігнав його в бік, сказав, що ти приходиш? Бачиш, ти, напевно, великий грішник, Господь тебе не чує, раз тебе дітей немає. Уявляю собі ситуацію, знову, пробачте, таку перевожу сюди на наше життя, якби оце комусь я сказав, знаєте, от відійди в бік, тому що тобі, от тебе Бог не чує, або ти великий грішник. Боюся, що, напевно, і сам блаженніший приїхав би зі мною розбиратися з приводу цього, як я мав право таке комусь щось таке сказати. А тоді було по-іншому. І що би зробив тоді в такому випадку любий, знаєте, десь середньостатистичний християнин, сказали йому так неправильно. Він би пішов кудись, і вже б його тут ніхто й потім не побачив роками. А Йоаким не такий. Хіба це не приклад? Йоаким пішов в пустелю. Звичайно, йому було боляче. Довго плакав там і сорок днів постився, просив у Бога милості. От коли щось не так у нас, коли не відбувається, коли в нас не виходить, от так, як ми хочемо, не, не, не здійснюється, ми ображаємося, ми шукаємо винуватих. А що робили святі? А вони брали на себе подвиг і просили Божого благословіння. І що було результатом цих подвигів і, і, і прохань? Господь, особливо, якщо це для спасіння корисно, обов'язково завжди по своїй милості давав, дає і переконаний буде давати людям все те, що вони в нього просять. Анна, почувши, що так сталося, тому що розказали, так само постилася, плакала, просила у Бога милості. Вона вважала себе взагалі в цьому винуватою, винуватою в тому, що його її чоловіка так обезчестили. Так себе вважала справжня дружина. Так і має себе вважати справжня дружина. І тоді, якщо у чоловіка щось не так, дружина допомагає. Якщо дружині важко, чоловік завжди за неї. І це абсолютно розумна і правильна річ, яку сьогодні, на жаль, ми чомусь не бачимо. А це так має бути. Тому що якраз це нормально, це правильно, це по-справжньому. І ось якщо ці люди справді довірялися Богу, просили у Бога допомоги, просили милості Божої, то Господь їх почув. І знову вже тепер дивіться диво, в такому віці, в якому, здається, вже неможливо народити, знову ж повертаємося до того, що можливо, що неможливо, а Богу все можливо. Вони народжують донечку. Народжують ту, яку вимолили, ту, яку навчили, ту, яка стала відповіддю людей всього світу на заклик Бога прийти до нього.
І ми можемо згадати багато прикладів Святого Письма і просто, просто життя. Як люди реагували, навіть святі люди реагували на ті чи інші речі. А ми будемо, пам'ятаєте, будемо з вами святкувати Благовіщення, а там буде дивна річ. Коли Архангел Гаврило сказав Божій Матері, що вона народить, вона лише здивувалася, якщо вона не знає, як це буде. Але тут, але тут же сказала, як сказала? Я раба Господня, нехай мені буде по слову Твому. Ніякого сумніву, абсолютно ні маленького сумніву від того, от, про те, що Бог їй каже. Оце така відповідь людського роду в лиці Божої Матері на той заклик, який Господь кожен день нам, нам дає. Він кожного дня нас кличе. Через всі ті епізоди нашого життя, які ми проживаємо, через ті всі події нашого життя, які ми переживаємо. Господь кожного дня нас кличе. І отут наша відповідь. Може бути така, як у Божої Матері, як у святих праведних Іоакима і Анни. А може бути іншою, ми знаємо якою. Сьогодні початок. Початок. І можемо так сказати, сьогодні і початок і наш. От нашого того доброго, чи зможемо ми довіритися Богу, не дивлячись на те все те, що навколо нас відбувається? Чи готові ми будемо прийти з Богом, не дивлячись на те, що нас будуть зневажати, будуть бити, відганяти, проганяти, щось у нас будуть забирати, як це зараз також відбувається, на жаль. Чи готові ми будемо залишитися з Богом, не дивлячись на те, що сьогодні ми вже, як то кажуть, не в тренді? Це все залежить від нас, від нашої свободи. А сьогодні ми святкуємо ту, через когось, через кого радість прийшла у світ. Ту, хто ми точно знаємо, і з досвіду нашого знаємо, завжди чує наші молитви і доносить їх до свого Сина, до Господа Бога і Спаса нашого. От ми сьогодні її святкуємо. Вона сьогодні народжується в світ, і з неї народжується наша надія, що зможе знову відродитися наша душа, відродитися таким чином, щоб знову в ній народився Бог. Бог, який завжди поряд з нами. Він ніколи від нас не відступає, бо невірність наша, пише Святе Письмо, не порушує вірність Божу. І саме Пресвята Богородиця нам це показує. Тому сьогодні в нас насправді свято великої надії. Надії на те, що життя, чи цього року, чи взагалі скільки нам Господь відмірив, ми будемо проходити саме так, як вона, Божа Мати. Будучи батьками, ми будемо сподіватися, що наші молитви дадуть можливість нашим дітям народитися або жити і бути такими, як треба, справжніми, Що ми покажемо їм такий приклад, коли вони будуть жити не тим, що вигідно сьогодні і зараз, а тим, що є вічним, тим, що є справжнім, тим, що, тим, що приносить мир Богу. Це насправді те, чого сьогодні нас навчає церква в цей день. І ще дуже-дуже багато інших речей, як завжди. Бо церква нас завжди закликає до того, що благе і добре. Але ми знаємо, що сьогодні народилася в світ та, хто завжди перед Богом за нас буде стояти. Завжди, без сумніву, без всякого. Буде за нас Бога молити і буде за нас і сльози лити, і завжди, завжди буде за нас перейматися, хвилюватися. Тому що так Бог устрояє життя, тому що Божа Мати така особлива. Ну і ще один приклад абсолютно життєвий, багато хто знає, мені також розказували, тому і я розкажу приклад, наприклад, на, приклад нашої родини. В нашій родині, а, так, так сталося в нашій родині, що а, одна з наших народила декілька дітей і, і ще раз завагітніла. Ну, знаєте, коли вже там, нам, ну, як кажуть, одна є, двоє, вже якщо по троє, чи щось, то вже більше, це вже, ну, це вже дуже багато, вже щось робити. І чоловік так не, не зовсім, ну, не так, як треба, мав там якісь проблеми і так далі. Ну і перед нею стало питання, що робити? Тобто чоловік там не так себе поводить, мені важко, я вже не така молоденька, живе, жи, родині живеться важко, як нам бути? Ну і, звичайно, може, знаєте, що зробити? Тим більше, що підкажуть, нас деколи навіть не бояться гріха, навіть в, в, тому, в лікарні підказують. Ну, якщо у вас там вже декілька дітей, то може, ну що ж ви, як там, нежелательна беременность, так? От таке слово ви видумали, так? Ну і взагалі думаю, що ж робити? Може і правда так, як ото підказують, зробити. Але ні, слава Богу, так Господь управив, вирішила, ні. Якщо Бог дав, значить має бути, має народитися. І народився в неї синочок. І коли вже всі повиростали, знаєте, всі стали дорослими діти, знаєте, хто залишився біля мами? Знаєте, хто найбільше мамі допомагає? Знаєте, хто найбільше за нею хвилюється? Саме так, оцей синочок. Тому пам'ятайте про це, що Господь, коли дає нам дітей, що Господь, коли нам дає якесь щось пройти, Він завжди це дає потім для радості. Як у цього синочка в нашій родині, якого ми всі знаємо, тому що насправді він і нам всім допомагає.
Він став такий особливий, справжній, напевно, тому що, от тому що Господь його благословив. І я, напевно, чомусь так думаю, що в кожній родині таке є. Що є такі синочки або донечки, які, здається, начебто і не хотіли, вони якось народилися, якось не, начебто і не, не тоді, коли треба, але стали для батьків своїх, для рідних своїх добрим захистом, допомогою, просто тими, на кого точно завжди можна покластися. Отаке благословення Боже. Як сьогодні благословення Боже Йоакиму і Анні, Пресвята Богородиця, та, хто наша, та, хто від нас, і та, хто завжди за нас. Христос посеред нас. Амінь. Саме всі возсіяли.